Я оце навіть і не задумувався, що садить на городі. Це дуже цікава штука. Бо ти його садиш, е, воно там собі росте. Понятне діло, що росте бур'ян, ти той бур'ян прибираєш, ти дивишся, як воно виростає, воно таке прикольне, гарне, якщо, звісно, воно виросло, ще його не поз'їдали ті жуки, яких мільярди понаводилося, вони хочуть це твоє з'їсти, наче більш нікого нічого немає вокруг. Воно виростає і, блін, ти його потім збираєш і потім гамняна часничок. Потім зимою ти такий оба, а в тебе там є там що то таке воно, ну знаєте, своє, домашнє, без хімії, без нічого. Ну, коротше, прикольно, інтересна така штучка. І така справа, вона е, якби душу заспокоює. Ти якби таким займаєшся собі спокійно, там музичку включив собі в наушничках і робиш собі красиво. Чуть неудобно, чуть-чуть отак загортаємо його. Коротше, дуже цікава штука, я оце так, ну, да.